Друзі, всім привіт! Четверта частина, як Зевс бультер'єр разом з Джессі грають. Зевс знову пливе, з паличку несе.
Сигаретой в зубах. Не накроми. Забирай, забирай палочку, забирай. Ай, молодец, молодец. Это так себе.
Ай, побігати йому, да і все. І Джессі присоединилася. Все. Ого, Зевс. Ну і знову поплив.
Зевс поплавает, сегодня спать будет, что убитый.
Сейчас Джесси принесу тебе палочку.
Всегда, когда наплавается, спит, что убитый.
Я не знаю, коли я це відео викладу, але сьогодні 22 травня. Ой.
Забирай, забирай. Скорее, Зевс.
Джессі палку забрала у Зевса.
Иди забирай, иди. Иди забирай палочку, иди. Иди, вот, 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 вот. Глянь, Зевс, смотри.
Джесси, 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 на.
Ай, молодец. Ай, молодец. Давай, давай. Давай, давай, давай. Ай, молодец. Хорошо. Ай, молодец. Давай, давай, давай. Ай. Пошли, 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 пошли. Пошли, пошли, пошли.
Он Джессі з паличкою. І Зевс он з паличкою. Всі з паличкою. Зевс палку забрав.
Ага, она как-то зайцами. Давай, Зева, палочку.
Ну і про Джессі не забуваємо.
Неси, неси, неси.
Джессі тут теж паличку гризе.
Неси палочку, Зевс, скорее.
Дай, дай.
Ай, скорее неси, молодец, все, неси.
І Зевс он. Зевс все, перекусив палку. Немає її. Ось такий бультер'єр. Тим паче Зевс.
Вот здесь, видишь, у Зевса у него другое. Может, надо достать и разорвать. Вот так все. Мячик, любые игрушки.
Ось Джессі там побігла, тут велике поле.
Раз разрывает.
І Джессі тут з Зевсом бігає. Ну, Зевс біля води. Зевс просто вміє плавати, а Джессі ще ні.